Так, будні Квадрогараж продовжуються. Позавчора до нас приїжджали хлопці з підрозділу Да Вінчі, Вовки Да Вінчі. Позвонили мені вночі, кажуть, нам треба квадрик, ми завтра приїдемо. У мене стояв квадроцикл зібраний для клієнта на Волинь. Коротше, я віддав їм клієнтський квадрик. Вчора нам привезли новий квадрик і на заміну нашому клієнту ми його зібрали, обслужили. Коротше кажучи, завтра на Волинь в Камінь-Каширський везу оцього квадрика. Так, цього, значить, буду вести в Київ на вихідних післязавтра. Цей у нас стоїть, чекає черги на доставку в Павлоград. Буду їхати в Запоріжжя. В Запоріжжя, значить, на фабриці чи завод, чи на підприємстві Урса замовив собі платформу для перевезення квадриків. Уже чекаю її 3 тижні, сподіваюсь, ось-ось мені її віддадуть. І, відповідно, зможу поїхати віддати клієнту квадрик, щоб зекономити <laughs> йому на доставці, щоб він не платив. Бо я попутно буду їхати забирати прицеп і безплатно зроблю йому доставку квадроцикла. <laughs> Клієнта це влаштовує, тому чекаємо і він, і я. Не знаю, хто більше чекає, чи я прицеп для перевозки квадриків, <laughs> чи він свій квадроцикл. Сережа, якщо дивишся мене, салют, чекаємо разом. Так, сьогодні у нас вже працювали електрики. Нарешті, нарешті, нарешті у нас тут трошечки стало світліше. Ну, значить, монтажна коробка тут у нас три простеньких запобіжника, світло. Тут ми по центру зробили отакого кабачка. Одного, в принципі, його одного тут більше, ніж достатньо. А тут ми також по центру хочемо зробити в цій половині такого самого кабачка по центру. От. І зробити 4 отаких прожектора. Ну, я думаю, вже прожектори будуть зайві, бо кабачок світить мама не горюй, але прожектори вже куплені, тому два поставили, завтра поставимо ще два. От, і закінчимо монтаж. В принципі, розетки у нас вже змонтовані, вимикачі, все, залишилось там трошечки, трошечки, трошечки домонтувати самі світильники. Значить, давно хотів собі отакий шприц ручний, але всі, що я бачив, були з маленькою ємністю. І цю ємність треба було смазкою, солідолом або літолом заповнювати вручну, тобто напихати буквально руками. Мені це не подобалось, це незручно, постійно вимазуєшся. Тут мені попався в інтернеті просто отакий шприц. Однією рукою качаєш, а іншою рукою, відповідно, можна притримувати і направляти шланг. Це дуже зручно, тому що всі шприци, які в мене до цього були, вони були Отакими. Тобто одною рукою тримаєш шприц, другою рукою качаєш рычаг. Третьої руки немає для того, щоб направляти або притримувати оцю історію. А притримувати і направляти її треба майже постійно для того, щоб смазка не вилазила, не розтікалась. Коротше кажучи, я дуже задоволений, що купив собі такого шприца. Завтра зберу його. І оце в мене буде шприц для обслуговування хрестовин. Хрестовини всі знаходяться в труднодоступних місцях. Тому однією рукою я буду качати смазку, іншою рукою направляти значить, кінцевик шлангу. От. А отой шприц у мене буде для смазки підвіски, втулок, там, рычагів, шарових опор, до яких легкий доступ і там, де можна двома руками качати. Так, що у нас сьогодні ще? Dragon Winch. Dragon Winch. Значить, це у нас лебедочка, яка у нас буде ставати на квадроцикл Рато. Вже вона прийшла. Значить, ось він наш Рато. Стоїть, чекає своєї черги. Напевно, на наступному тижні або в кінці тижня. Цей квадроцикл з лебедочкою вже поїде до себе на батьківщину, на Вінницю. Так, ну і сподіваюсь, що ось-ось у мене з'явиться можливість позайматися ремонтом оцього квадроцикла. Хочеться до нього вже дібратись та зняти для вас якийсь відосик і цього, і цього. От, бо хочеться і відосиків познімати, і щось розказати про це, якусь корисну інформацію видати в ефір. І хочеться повернути техніку людині, яка надала нам для цього проекту, щоб діти вже катались. Ну і якщо раніше я відмовлявся там від отакої роботи, дуже багато людей до мене зверталося з проханням обслужити, відремонтувати, налаштувати, то зараз я розумію, що це моя тема. Я буду робити це із задоволенням, уже дзвонять по трьохсотках, чотирьохсотках, п'ятисотках. Тобто, як тільки я віддам оці квадрики, я зможу брати на сервіс інші. Так, що, 18 година, буду паркувати ці 4 квадрика, бо виганяли їх на двір для того, щоб тут був простір для маневру значить, хлопців-електриків. Хлопці-красавчики, чисто випадково знайшов їх оголошення. Значить, досить акуратно все зроблено, ви бачите, у них он лазерний рівень. Вони все простріляли, по горизонту розложили проводочку. Ну, красавчики, все. Всі розводочки, коробки, автомати поставили. Просто пісня. Переяслав, якщо мене хтось дивиться, кому треба послуги, значить, електриків, звертайтесь, дам контакти. Або залишу, напевно, в описі до відео, там натиснете кнопку «Розгорнути», буде телефон хлопців, які займаються цими роботами.
Можливо, трошки каламбурне відео, але стараюсь потрошки знімати. Почав знімати, потім мене щось перебило, хтось позвонив, дзвонять цілий день. То клієнти, то військові, значить, забуваю іноді про що знімав, тому відосики можуть виходити отакими нарізками, фрагментами. Якщо вам цікаво таке дивитись, напишіть щось в коментарях, просто буду склеювати те, що назнімав там за тиждень, <laughs> півтора-два і так далі. В цьому відосику, напевно, буде те, що відзняв там кусочками, та, напевно, за тиждень десь, да. Всіх обійняв, слава Україні, продовжуємо палити русню, підтримуємо армію, замовлення квадроциклів, контакти отут ви бачите на екрані, або отут, або в описі до даного відео. Кому що треба, звертайтеся, ссылки на Інстаграм, Фейсбук, номер телефону, отут все є під відео, або сайт, або тут, або тут я зачасту розміщаю. Quadrogarage був з вами, Руслан. Слава Україні!